Здравствуйте, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Хотів, давно не показував вам догружатель на трактор МТЗ. Багато хто казав, що комусь щось не подобалось по сварці. Хлопці, по сварці зараз взяли другого сварщика. По якості, по всьому. Ну, вже оцінюйте самі, нічого навіть не зачищали, як є, показую вам. Є на 5 отворів, є на 3 отвора коротиші. Кому цікаво, є різні, є пластини на 3 отвора. Тобто, хто, ну, вже всі знають про ці догружателі, вона класна штука і дуже-дуже допомагає. По ціні, в принципі, ми не повишали ціни, які були до 24-го, до війни, так і залишились на ці догружателі. Є в наявності, ну от зараз уїжджає 8 штук і ще ожидаємо поставки зі сварки ще догружателі. Також є під них пластинки, покажу далі. Це по МТЗ, по оригіналу. Стяжка, кронштейн стяжки оригінальний. Далі розкоси, тяги продольні, стяжки вже в зборі йдуть, також оригінал. Вали, пальці. Є такого плану розкоси. Вже хлопці ставлять. Там, по-моєму, щось ціна до то ли 1450, то ли 1500 гривень. Отакий зараз така стяжка, регулюємо вона стяжка. Такі є кардани. Є, це в нас, по-моєму, дорожня карта. А ні, це Венгрія з муфтою. Є такі в наявності муфти. Тут, звісно, зроблено набагато краще, чим зроблено Мелітополь. Є Мелітополь дешевенька, є ДААЗ, хто знає ці кардани. Думаю, хто ставив, хлопці, хто в нас брав, до 1000 гривень стоїть один кардан. Цей кардан Венгрія, він з муфтою, я не пам'ятаю ціни, але він за 1000 гривень. На ВОМ МТЗ. Закалені також по мілочовки, по МТЗ, різна мілочовочка, можете приїжджати до нас. Зараз ще буде один приход. Вкладиші там був в наявності є у нас. Тут у нас на складі, знаєте, от, що хотів сказати, коли є складовщик, ну, чоловік Віталік, ви знаєте, і коли взяли на роботу другу Жіночку кладовщицю, от сразу все стало як. Ну, мені ж любо заходить, знаєте, коли ви заходите і все повністю по коробочкам, нічого не валяється. Кожен ряд тепер у нас пронумерований, кожен все по штрих-кодам, всі остатки, все видно, і це дуже приємно. Це дуже, хто колись робив упорядочування або в складі, я думаю, що вони знають, що це дуже велика робота, сканери, покупка. Ну, вже приходимо до того, що, ну, щоб не бігати іноді на це, але все одно комусь треба побігти, комусь треба сфотографувати, зробити фотографію. Предпускові подогрівателі тут ще. Тут диски ще тарга. Ну, тобто є запчастинки по МТЗ. Зараз показую все повністю по МТЗ. Там ще агресора лежить поршньова, агресора вкладиші. Але коли немає замінника, ми звідти не беремо, ми вже беремо в оптового постачальника, який каже, є там така партія, я завозю, берете чи ні. Якщо вони ходять і другого нема, ну а що робить хлопці, самі розумієте. Я ж кажу, по МТЗ, по циліндрам. Є ще по Т-25, зараз, мабуть, зараз віддільне відео зніму. Тут по Т-25 наборчик такий лежить під двохсторонній циліндр. У нас один комплект остався. І на навіску по Т-25 також 16 залишився. Пару стартерів підпускач залишилось. Є запчастинки, так що набирайте, телефонуйте. Задні груза, що побачу, ну, я що бачу, то й кажу, зараз все просто внизу вилажують, нумерують і потім складують вже все, щоб було повністю пронумероване. Ремкомплектики, датчики скорості, тут троса управління, вали, це ще совдеповський вал. Тобто поповняємо запчастинки, стараємося різні завозити і будемо різні завозити. Ну, це вже в наступних відео будемо показувати. Дякую, що ви з нами. Пока-пока.